Добрий день, підписники, гості мого каналу. Слава Україні! Героям слава! Значить так, шановне панство, зараз ми будемо заводити нашого Соліса R X п'ятдесят і будемо їхати горати. Ну, перед тим, як ми будемо їхати горати, ще трошки наточимо диски. Бо там такий бур'ян, що мама дорогая. Поїдемо, подивимося, що буде получатися. Знімемо таке відео коротеньке. А може не коротке вийде, хто його знає. Вже бачу, не коротке виходить, бо прийшов, <clears throat> трохи постояв трактор, на місяць добрий стояв від горанки. Ніде не їздив, нічого. І заводити, а акумулятор щось буль-буль-буль і не фуричить. Прокрунув раз, не завівся. Зараз будемо пробувати ще раз. Що воно нам дасть? Так. Сюди включаємо. Так, включаємо. Свічу накала. О, ось так. Трошки дав газку і хапнуло. Щось газу не дав, може не було, може десь, може десь топливно чи що пускає, ну не знаю. Трошки газку дав і він зразу хапнув. Зразу. Так, що ми тут? Включаємо пічку на повну і хай гріє. Там його мінус три в нас показує, бачите? Мінус три градуси. Правильно інтернет показує. Може це в повітрі мінус три, але на землі бачу, морозу такого немає. Значить так, поки він гріється, так, і виходимо, що нас по паливу, о, півбака, нам повинно хватити. Так, пічку включили, працює. Тут теж. Переглянули. Переглянули вже. І так. Ну, та і все одно. Щось чути, якби почіпник. Може яка робота. Ну подивимося далі. Можливо, і почіпник.
Ось так працює. Так, ручник впереді нос. Гарно. О, тут не наділо. А ми підемо розпалимо, прогріємо нашу баню, бо там немає теж опалення, треба трошки пропалювати, щоб не замерзла вода. І наточимо різні диски і будемо вирушати на город. Під'їдемо, подивимося, що ми будемо там горати. Так, шановне панство, під'їхали ми на свою плантацію. Ось така в нас <laughs> гарбузова плантація. Тут були гарбузи, не знаю, буде він горати, буде заминати, тягнути, будемо бачити. Ні, то покинемо, поїдемо пізніше будемо горати. Ось так. Потрошки поточив їх, полякав наш кругом болгарочним заточним. Ось такі діла. Виставлено так, як все. Нічого не міняю, не додаю, не віднімаю. А з цієї сторони отаку люцерку будемо горати. Ну, воно трошки тут і підмерзло, скажімо, коли воно різати добре. Там не знаю, що буде тут. О, бачите, воно мене навіть не примерзло, блін. Ну попробуємо, будемо бачити. А зараз поки ми працюємо на цьому. Складок буду горати тут і тут. Ну так, зараз міняємо. Так, шановне панство, так в мене виходить. Глибина теж десь сантиметрів двадцять чотири. Не буду міряти, в болото міситися. Ну є, двадцять два двадцять чотири стабільно. Ліс он до той ломить, ложить, блін. Гарненько засипає. Ну, оце що торчить, оце, це що в складок. Десь воно його отак і гребінь такий аж в кінець. Тут чудово ріже гарненько, все перерізає, закидає. Зайця такого вигнав, як молочного бичка. Що це таке? А він ще по під сімом десь усе лежав, блін. От тут, от Льошка, мабуть. Да, о, бачите? Заяча Льошка. Ось. Ось тут він лежав тут. О. <laughs> Ще тепле. <laughs> Ось, він лежав собі. І все. Так, так що такі діла. Був би продав такого чудового <laughs> плуга. Тракторі взагалі чудово. Температура двадцять п'ять чи що там на нагрів собі. Хоч в футболці можна їздити.
Возочок отрегулював, трошки додав, там трошки відняв, бо земля все-таки трохи примерзла, як не як тут того люцерка, то добре примерзла є. А тут а то нема, але може добре, що тут нічого нема, воно його де різати, бачу, ріже. Бур'ян ось тако. Не, не до, <clears throat> не те саме. Трошки десь тако під, але воно не мішає, воно все викидає, все дивіться, тут навіть рівнесенько, рівніше, ніж на тій стороні. Тут воно нормально, я думав, тут будуть проблеми. Я не, через це не хотів горати звідси задівати і тягнути на ту сторону. Бо, бо буду думав, бо туди аж кінець волокти забити. А так тут виволік, раз от гори дам, ти все. А трошки нерівно пішло, бо тут була, було отгоране вже, тут риля була, я пішов, а там мене трошки скинуло. Ну і так вийшло. Ну, на це, на це на швидкість не впливає, воно свою роботу зробить. Все гарненько перегниє тут. Перед це. О, дивіться, на, бур'ян. Оце рівно, з мей, рівно за мною, метр вісімдесят, почти ще вище мене. У мене метр сімдесят вісім, а його метр вісімдесят, ось дивіться. І все, і що, і тут засипає чудово. Навіть питань нема. Так що така ораночка, такий плуг квернеланд. То, що треба. То казав хазяїн, буду цього косити, буду цього все викошу, тобі не треба нічого робити, не заморачуйся. Тут буду косити, не треба нічого не заморачуйся. Ніхто не хотів взяти на пашу, кажу, не треба його тут з ним волочитися. О, дивіться, гарбузи тут були, бачите, що гарбузка є. Ось, гарбузове гудення. І все, все ріжеться, все виорується, все працюється. Чудово, взагалі, супер. Ну що ж, поїхали, покажемо, що в роботі. Що це питання. Так. Повороти он зараз доходять до жовтого, і я далі. Не це. Не газую там сильно. Так, як то кажуть, на пів педалі можна сказати. Тут теж перекидає, ріже. Чудово. Без питань. Їду, тільки дивлюся в зеркальце, як гарненько приложує. І все. І вперед, музичку можна включити і працює. Отак. Передок, звичайно, включений. Все працює, все. Буває дуже часто і приїду, переключуся на робочу, все, бо забуваю передка включити. А він їде, блін, ну щось чую не так, ну чую, що не так, думаю, чи може заглібив, чи може що. Волоче, нічого не скажеш. Раз дивлюсь, йо-моє, передка не включив, став, виключив, він все, працює, блін, хоч би що.
Ось такі діла. Так, ще трошки знімемо цією стороною. Так, сьогодні не міряю ні захват, ні глибину. Е, Мене влаштовує той результат, що ось воно перекидає і все гарненько закидано на, на сьогоднішній день. Бо тому що місити це болото, носиш сюди до трактора, бігати на дворі холодно, тут температура двадцять вісім ось сидить. Ось отак воно його собі ложить легенько. О, і працює. А тут ось такий варіант. Ось так виходить. Ще лучше, ніж без бур'яну, я вам кажу. О, хоп, приїхав собі. Рифматика включив, реверсом задню, акуратно, красивенько розвернув. І все. Шикарно. Ну, що сказати вам? Що вам сказати? Ще тако трошки зупинюся на самому тракторі. Як казав один, один козак, Вовчик, що новий трактор є новий. Сів, зробив роботу, приїхав додому і руки чисті. Бо в нього є новий, но менший. І є старий, і М Т З є старий, каже, а з того, що би ти там не робив, вона десь руки будуть разні. <laughs> Навіть як я нічого не робив, то будуть руки разні. Так що я теж до цієї, ну, як сказати, до цього і приєднуюся. Посів собі, їдеш комфортно, двадцять дев'ять, температурі тепло, не сквозить, їдеш собі. Музичка і все, ну, працюй. Здоров'я, миру і працюй собі. Ось такі діла. Ну добре, шановне панство, буду Орати по закінченню ще е, побачимо. Так, у нас вже шістнадцята нуль вісім. Ось так ми справляємося. Ось. Мені кажеться, що тут, <laughs> де цей бур'ян, то ще краще, ніж там далі. Бо там далі десь трошки ця люцерква покручена, то вона десь трошки і, і вискакує. І вона така плотніший, е, плотніший ґрунт. Вона таки пластами. А тут, бачите, розсипається е, такий бур'ян тут кругом. Бачите, ну нічого.
Получається, слава Богу. Так що перейдемо на ту сторону, глянемо. Ось бачите, як виділяється центр. Трошки десь воно тут, а туди-сюди. А тут далі от опять. Стелять вони нормально, рівнесенько, дивіться. Все як має бути. Навіть не видно, скільки тут корпусів, три, чи п'ять, чи шість. Все гарнюсінько. Шух. Де-не-де вискакує, бачите, це коротковате. Ну нічого, воно тут а, йому е, нічого не повредить нам. Розіб'ємо боронами весною, скультивіруємо і буде то, що треба. Ось така у нас оранка. Так що ми закінчуємо вже сезон горанки. Я думаю, у нас вже орати нема нічого. Ми вже догоремо, ставимо плуга, змащуємо і будемо цепляти арпальчика. Працювати з арпалом. Так що будьте на каналі, підписуйтесь на канал. І будемо показувати нові відео. Нова буде рубрика «Арпал в дії». Так що кому сподобалось відео, ставимо вподобайочки, підписуємося на канал. І все буде Україна. До зустрічі на каналі.